На цьому місці була е, бабина хата. Е, стара, там, ну, стара-стара, яку розвалили, і на цьому місці поставили е, цей дім.
Біля батьківської хати старша сестра Юрія Інна показує яблуневий сад.
Е, Юра посадив воно яблуню, вона почала гинути, а з коріння, чи, я не знаю, чи з семен виросла ото новий пагон. Представляєте? Отакі, отакі живі згадки.
Жінка згадує, як гралися малими на подвір'ї.
Ми гралися кругом хати. А, отут нас не було з'єднано, ми просто бігали. Оце було тут оці підмурки тільки одні, коли ми росли.
В сім'ї Паращуків виховували четверо дітей – трьох доньок та сина. Юрій був третім, розповідає його однокласник Дмитро Литвинюк.
Корови пасли разом, гуляли разом. Тут то каталися на санях, на лижах. Нормальний сільський хлопець, та і все. Хазяйство батьки держали, проста людина, та і все.
З Тального чоловік переїздить до Києва, потім до Харкова. Працював столяром, їздив на заробітки. В грудні тринадцятого вирушає на Майдан разом з однодумцями-харків'янами, говорить Дмитро.
Последній раз я його літом побачив перед війною, він до мене сюди прийшов з жінкою. Ми попили кави, там поспілкувалися, він каже, поїхав я це, на це, приїду осінь. А тоді ж почала ця заварюха, за все, та й, та й так, як воно вийшло. Так я його і не бачив після того все. Ну, вже на похороні.
Про смерть брата Інна дізналася вдома, коли доглядала за хворою мамою.
Вона лежача після інсульта, вона тільки починала рухатися. І е, я зайшла в іншу кімнату, там дуже здоровий дім, я просто зайшла в іншу кімнату, але я не стримала того пориву е, відчаю, білі.
Застрелили Юрія двадцятого лютого, поховали в Тальному. На його честь встановили меморіальну дошку на стіні школи, де вчився герой.
Мені більше є згадка про живого. Ну, от у мене картинки рисуються живий, е, жвавий, е, цікавий, е, начитаний. Він саморозвивався.
Нині в музеї шкільної історії зберігаються його речі та нагороди.
Ми стоїмо біля вітрини, де знаходяться особисті речі. Це рюкзак, це його стрічки Юрія Григоровича Паращука. Коли діти самі бачать не лише фото, а бачать речі особисті і взнають про людину більше. Адже він провчився всього вісім класів у нас, вісім років, пішов далі навчатися, пішов, працював, жив у Харкові, бував у Києві. Але він часто навідувався до рідного дому, до мами.
сорокасемирічний Юрій Паращук отримав кульове поранення пострілом з даху під час відступу силовиків, розповідає історик Сергій Шамара.
Поцілив йому снайпер на вулиці Інститутській в потилицю. От. Ну, тобто людина була розвернута, власне, спиною. Тобто стріляли в спину, якщо в потилицю.
вісімдесят чотири особи загинули на Майдані протягом трьох лютневих днів дві тисячі чотирнадцятого року. Ще вісімнадцятеро померли від отриманих травм після двадцять першого лютого, говорить історик.
Серед ста п'яти тих все-таки, кого встановлено і Вважаються героями Небесної Сотні, наголошую, які загинули не тільки в Києві і не тільки під час активної фази, зокрема, найактивніша це три дні вісімнадцяте-двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, от, то це сто п'ять осіб, із них це сім черкащан.
Сергій Шамара говорить, розслідування цих злочинів триває й досі, а більшість винних залишаються на волі. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.